Інструкція для тих, хто не знає, як робити повернення. Є нові люди, які не робили цього ніколи. Показую, хто знає, то можете ще раз передивитися, може, щось не знали. Значить, заходимо у повернення, ось така стрілочка вліво. Якщо ось, дивіться, для початку три такі полосочки зверху, якщо їх нажму, виїжджає меню. Ось таке, і воно забирає частину екрана. Тому, якщо ви бачите ось таке меню, вам потрібно натиснути три оцих рисочки, і воно з'їде. І так, стрілочка з поворотом така повернення, натискаєте, поточне повернення, попадаєте ось в такий інтерфейс. Тут є додати товар тільки і створити документ фактично. Нажимаєте додати товар, вибираєте артикул ящики дві одинички, кількість ящиків п'ять, нажимаєте так, зберегти та закрити. Ось, створив такий документ, номера нема, роздрукувати ви його не можете. Тому вам потрібно спочатку натиснути «Створити документ». Я натискаю, потім видалю. Дійсно бажаєте створити документ на повернення? Так. У вас з'являється кнопка друка і у вас ось з'являються ящики. Якщо у вас ще є повернення ковбаси, тільки потім додаєте повернення там якісь знов своїх е, ковбас. Вибирати е, потрібно ще і дату надходження, ось ось звідси, якщо воно така позиція була. Не вгадав, такої позиції нема, може якась інша у вас є. Одиничку. Ну, є, тут вгадав, що за ковбаса? Любительська. Вибираєте партію, можете вибирати будь-яку партію. І зберегти та продовжити. Вибираєте ще якийсь артикул. Нажимаєте так, кількість один, знов дата надходження, ще вибираєте, з якої дати, зберегти та продовжити, якщо ще будете додавати товари, якщо ні, то зберегти та закрити. Дивіться, з'явилося ще у мене два товара без галочок, це значить, я ще не натиснув «Створити документ» і немає номера, роздрукувати не можу. Нажимаю «Створити документ», у мене створюється, нажимаю так, два тепер документа. Можу їх друкувати одразу, можу потім. Вибираю, який я хочу друкувати документ, нажимаю «Друк», чекаю, ось натискаю «Друк». Чекаю секунд п'ять, з'являється вікно, чи шість, чи сім секунд, чи вісім секунд. Чекаю, ось вікно зараз з'явиться. Натискаєте Yes і вам вийде друк цього чека. Я натискаю Ні. Ви вибираєте інший документ, натискаєте друк, воно вже швидше буде, не буде так довго. Знов нажимаєте Yes і друкуєте. Друкуєте по два екземпляри, один собі, один на завод повертаєте. І на цьому все.
Коли у нас документ цей буде на заводі прийнято, у вас він з цього списку пропаде. У вас тут, по ідеї, немає нічого висіти старого. Якщо ви натиснете ось попередні повернення, знову ж таки стрілочка, ви можете бачити, які повернення було вже у вас прийнято. Ось прийняті, прийняті, а ось ваших два, які ви створили, не прийняті. Ящики і ковбаса. Можна перейти подивитися. Видаляти ви їх, як бачите, вже не можете створені. Це хіба що пишіть, дзвоніть мені, і я тільки після того, як видалю, зможете видалити і ви. На цьому все.